Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Рада буду, якщо підпишетеся на мій канал, а також натиснете на дзвіночок, адже на моєму каналі багато цікавої та корисної інформації правового поля нашої держави. Також закликаю підписуватися на мій телеграм-канал, а також на мій канал в інстаграмі. В описі під даним відео я залишаю посилання. Підписуйтесь, буду рада вас бачити. Як я й обіцяла раніше, розглянемо порядок отримання відстрочки за оновленими даними, за змінами, що внесені, зокрема, постановою дев'ятсот тридцять до постанови п'ятсот шістдесят. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про пункт тринадцятий частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нагадаю, що відповідно до зазначеного пункту тринадцятого відстрочку від призову по мобілізації можуть отримати військовозобов'язані чоловіки, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. При цьому за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати цих батьків. Крім, крім випадків, якщо такі особи є самі особи з інвалідністю або самі потребують постійного догляду, чи перебувають під арештом, крім домашнього арешту, чи відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором особи з інвалідністю. Отже, перед тим, як розглянемо, які саме документи повинен надати до територіального центру комплектування військовозобов'язаних для отримання відстрочки по даному пункту тринадцятому, давайте з вами розглянемо основні моменти, які повинні бути в наявності, скажімо так, для отримання відстрочки саме за пунктом тринадцятим. По-перше, один з батьків військовозобов'язаного або один з батьків дружини військовозобов'язаного повинен бути особою з інвалідністю першої чи другої групи. При цьому, нагадую, щоб отримати відстрочку по пункту тринадцятому, не обов'язково, щоб в документах батьків з інвалідністю було прописано, що вони потребують постійного догляду.
Тобто є документ, який підтверджує, що один з батьків військовозобов'язаного або один з батьків дружини військовозобов'язаного є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і, можна сказати, здійснено перший крок для отримання відстрочки. Друге. Відсутні повинні бути інші невійськовозобов'язані особи, які відповідно до закону зобов'язані утримувати цих батьків, або ці інші невійськовозобов'язані самі є особами з інвалідністю, або самі потребують постійного догляду, перебувають під арештом або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Які особи не є військовозобов'язаними на зараз, давайте спробуємо перерахувати. Ну, згадуємо, всі громадяни до вісімнадцяти років, а це в нас діти, або старшого віку після шістдесяти років. Також це громадяни жіночої статі, крім медиків і фармацевтів, а також жінок, що відносяться до категорії військових. Також це громадяни чоловічої статі до шістдесяти років, які виключені з військового обліку. Тепер давайте згадаємо, які категорії громадян зобов'язані згідно закону утримувати особу з інвалідністю. Це в нас дружина або чоловік особи з інвалідністю, це діти особи з інвалідністю, це фактично батьки особи з інвалідністю. Отже, у випадку, якщо військовозобов'язаного чоловіка, у військовозобов'язаного чоловіка є батько з інвалідністю першої або другої групи, цей батько одружений і його дружина не є медикинею або не є фармацевтичним працівником, або військовою, не є інвалідом, не потребує догляду, не перебуває під арештом і не відбуває покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі, в даному випадку дружина батька є перешкодою для отримання військовозобов'язаним сином відстрочки від призову. При цьому немає значення, дружина батька – це рідна мати військовозобов'язаного або його мачуха. В даному випадку, якщо батько розлучиться зі своєю дружиною, його військовозобов'язаний син зможе мати право на отримання відстрочки по мобілізації. У випадку, якщо у військовозобов'язаного батько чи мати є особою з інвалідністю першої чи другої групи, мають е, батько чи мати статус вдівця або вдови, і при цьому є ще сестра або брат, який виключений з військового обліку, тобто зазначений брат та сестра військовозобов'язаного будуть мати статус не військовозобов'язаних, вони будуть перепоною для отримання відстрочки військовозобов'язаним чоловіком.
Зразу хочу наголосити, немає значення, де перебуває в даному випадку сестра або не військовозобов'язаний брат, в Україні або за кордоном. І навіть якщо зазначені особи перебувають за кордоном і вже десять, і двадцять, і тридцять років. І за ці всі роки жодного разу не приїхали до своїх батьків-інвалідів, вони все рівно залишаються перепоною для отримання військовозобов'язаним чоловіком відстрочки. Ну, виключення з зазначеного випадку буде, звісно, доведення факту, що сестра або не військовозобов'язаний брат, які є за межами України, самі є особами з інвалідністю або потребують постійного догляду, а також фактичні докази перебування брата або сестри в ув'язненні за кордоном. Тепер розглянемо випадок наявності у військовозобов'язаного чоловіка тестя або тещі з інвалідністю першої чи другої групи. В даному випадку чоловік зможе мати право на відстрочку у випадку, якщо тесть або теща з інвалідністю є вдівцем або вдовою, або вони в розлученні чи самотні. При цьому вони мали єдину доньку, яка є дружиною військовозобов'язаного чоловіка, і ця єдина донька сама є особою з інвалідністю, або потребує постійного догляду, або донька перебуває під арештом, чи відбуває покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі, або ця єдина донька загинула. Також за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відстрочку може отримати один з військовозобов'язаних за вибором особи з інвалідністю. Звертаю вашу увагу та нагадую, що військовозобов'язаними можуть бути і жінки, в тому числі жінки-медики та фармацевти. Отже, якщо, до прикладу, є мати інвалід першої чи другої групи, вона є вдовою або розлучена і має військовозобов'язаного сина та доньку, яка є медичним працівником. В такому разі мати-інвалід повинна вибрати, дочка або син будуть мати право на відстрочку. Про що мати-інвалід заповнює відповідну заяву із зазначенням прізвища, ім'я по батькові дитини, яку вона обирає для здійснення свого утримання.
Тепер розглянемо з вами документи, які потрібно підготувати для отримання відстрочки саме за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Перше – це документ, що підтверджує інвалідність. Звертаю вашу увагу, що у додатку п'ять у графі «Документи, що підтверджують право на відстрочку» визначено вичерпний перелік документів, що підтверджують інвалідність. Це може бути і довідка до акта МСЕК, і посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, і пенсійне посвідчення, і посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, а також закону про державну соціальну допомогу особам, які мають право на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких визначено групу та причину інвалідності. Це може бути і довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Друге – це документи, що підтверджують родинні зв'язки. Якщо у військовозобов'язаного є один з його батьків з інвалідністю першої чи другої групи, тоді подається свідоцтво про народження. Якщо військовозобов'язаний має право на відстрочку у зв'язку з наявністю у його дружини батьків з інвалідністю, тоді він повинен підготувати свідоцтво про народження дружини та свідоцтво про їх шлюб. Третє. Військовозобов'язаний чоловік повинен підготувати документи, що підтверджують неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та зобов'язані за законом утримувати, перепрошую, його батьків з інвалідністю або батьків з інвалідністю дружини. Для цього, <clears throat> перепрошую, для цього військовозобов'язаний чоловік повинен підготувати у випадку наявності своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи свідоцтво про смерть другого з батьків, або свідоцтво про розлучення батьків, або рішення суду про розлучення батьків. Якщо він намагається отримати відстрочку за наявності батьків дружини з інвалідністю, тоді військовозобов'язаний готує також свідоцтво про смерть другого з батьків дружини, або свідоцтво про розлучення батьків дружини, або рішення суду про розлучення батьків дружини. Якщо у осіб з інвалідністю є інші не військовозобов'язані діти, тоді чоловік повинен підготувати або довідки до актів МСЕК про інвалідність інших дітей, або висновки ел ка ка про потребу інших дітей особи з інвалідністю в постійному догляді, або документ, що підтверджує перебування інших дітей особи з інвалідністю під арештом чи відбуванням покарання.
або свідоцтво про смерть інших дітей. У деяких випадках виникало питання, що у батьків з інвалідністю, з інвалідністю військовозобов'язаного чоловіка або батьків з інвалідністю дружини можуть бути живими їхні батьки, і відповідно до норм законодавства вони повинні здійснювати утримання своїх повнолітніх дітей з інвалідністю. Звісно, я хочу нагадати норму Сімейного кодексу України, це, зокрема, стаття сто дев'яносто восьма, де зазначається, що батьки продовжують бути зобов'язаними утримувати свою дитину після досягнення нею повноліття. Разом з тим, я хочу нагадати, що обов'язково в даному випадку повинно бути наявними в сукупності певні обставини. Це, зокрема, що дочка або син є непрацездатними, що непрацездатні повнолітні діти потребують матеріальної допомоги, і наявність у батьків таких дітей можливості надавати таку допомогу. Також хочу нагадати, що навіть якщо особа є інвалідом з дитинства, але при цьому отримала професію, самостійно заробляє гроші, вона не може вимагати утримання від своїх батьків. А тепер давайте розглянемо ситуацію. Військовозобов'язаний хлопець, якому двадцять п'ять років, він має матір, інваліда дитинства першої групи, яка не заміжня і інших дітей немає. І при цьому всьому його бабці шістдесят один рік. І ось питання. Чи матиме в такому випадку військовозобов'язаний хлопець право на отримання відстрочки? Чи є завадою бабця, якій шістдесят один рік, на отримання військовозобов'язаного хлопця відстрочки від призову? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, а я надам відповідь і свої думки по даній ситуації вже в наступному відео. Четверте. До заяви про надання відстрочки обов'язково раджу подавати паспорт, код та військово-обліковий документ військовозобов'язаного чоловіка. І п'яте. Не забувайте, що у випадку наявності двох або більше військовозобов'язаних чоловіків або осіб військовозобов'язаних обов'язково до заяви про надання відстрочки повинно бути додано заяву особи з інвалідністю, в якій вона зазначає, якого з військовозобов'язаних чоловіків чи військовозобов'язаних громадян вона вибирає для свого утримання. Тепер ще одне дуже важливе питання. Чи потрібно доводити, що військовозобов'язаний чоловік проживає разом з батьками, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи?
Вважаю, що доводити спільне проживання військовозобов'язаного з особою з інвалідністю не потрібно, адже давайте дуже уважно прочитаємо саме пункт тринадцятий статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там чітко визначено, які мають одного з своїх батьків чи одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи на утриманні. Тобто жодним словом не говориться про догляд, про те, що особа щоденно потребує постійного догляду, особа-інвалід потребує постійного догляду щоденно. Також нагадую, що відповідно до змін, внесених постановою Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять, акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду за для перепрошую, акт е, встановлення факту здійснення особою постійного догляду за особою інвалідом першої або другої групи для отримання відстрочки за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку, підготовку та мобілізацію не потрібен. Щодо особливості заповнення заяви на отримання відстрочки, яку подаєте вперше. Нагадую, що ця заява у нас затверджена додатком чотири, вона оновлена, не забувайте про це. Так от, якщо військовозобов'язаний подає документи для отримання відстрочки саме за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він обов'язково в заяві про отримання відстрочки позначає про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті тринадцятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також нагадую, що в додатках, які ви вказуєте при оформленні заяви на відстрочку, не забувайте обов'язково вказати реквізити кожного документа, який ви будете долучати до зазначеної заяви. Щодо е, форми документів, які ви додаєте, не забувайте, це повинні бути нотаріально засвідчені копії документів. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі, всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей, до побачення!